Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і розважання і запрошую до цієї нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами сьогодні текст із книги пророка Міхея. Горе тим, що замишляють беззаконня і чинять зло на своїх ложах. Вони, як лиш засвітає ранок, його коять, бо мають в себе в руках силу. Бачите, кілька вечорів з вами ми брали пророцтво пророка Йони. Важливість покаяння, важливість того, щоб людина усвідомила свій гріх, усвідомила це зло, яке вона чинить, і що треба змінитись. А сьогодні ми читаємо пророка Міхея і бачимо, як він говорить про людину. Говорить про те, як людина чинить зло. І коли це зло зароджується. Горе тим, що замишляють беззаконня і чинять зло на своїх ложах. Це не означає, що у своєму ліжку, але це означає, що зло людини зароджується вечором, в темноті, тоді, коли людина залишається практично сам на сам, коли людина переживає оці всі свої денні емоції. І якщо людина їх не віддає Богові, ці емоції, вони виливаються в якісь переживання. Вони виливаються в страхи, вони виливаються навпаки в якусь ненависть. Людина засинає в цих емоціях, а на ранок встає і замишляє беззаконня. Як каже, як тільки засвітає ранок, коять зло його, бо мають в руках силу. Тобто Міхей попереджає нас про те, щоб ми, коли йдемо на відпочинок, наше серце, наша душа була чистою, спокійною. Бо коли ми розтривожені, коли ми в емоціях, наш сон є неспокійний. І от в той момент, знаєте, відбувається, знімаються бар'єри між свідомим і підсвідомим. І саме в цей час лукавий, він проникає в наші сни. Він бачить наші страхи, переживання, він бачить наші емоції, і він їх розпалює. І тоді вночі людина переживає все це. На ранок встає розбурханою.
А хай кожен з нас подивиться на себе, згадає свої моменти, коли він вставав невиспаний, коли йому снились погані сни, чи хтось його розбудив раптово. Який ваш стан? Хочеться, знаєте, знищити того, хто мене розбудив. Людина невиспана, вона є зла, тому що її емоції розібрані, тому що вона є розібрана, розбалансована. І от починається день ось такого розібрання, розбалансування. І вона починає бути злою на всіх, починає кидатися на всіх. Все це я сьогодні говорю для того, щоб ми вчилися пізнавати зло, зло в самому собі, пізнавати корінь свого зла, розуміти, чому люди чинять зло. І от чому ще і важлива є наша нічна варта, чому взагалі важливо є молитва перед сном. Бо ми з вами говорили, що молитва – це моє спілкування з Богом. Тобто, коли я спілкуюся з Богом, я спілкуюся із любов'ю, джерелом любові. Я відкриваю себе на цю любов. Дозволяю, щоб ця любов в мене війшла, і я був з любов'ю. І от коли ми стаємо перед сном на молитву, на розмову з Богом, я наповняю себе цією любов'ю. Ця любов входить в мене, і мої розбурхані емоції, нерви, я весь розбурханий, я засинаю не в цьому роздратуванні, а засинаю в тій любові, яка, проникаючи в мене, вона мене лікує. Вона злагіднює мій гнів, вона вгамовує мої пристрасті. Вона наче стає тою, знаєте, тим покривалом, яке мене захищає від будь-яких поганих думок, а що найважливіше, від навіювання злим духом. В часі війни насправді всі ми є розбурхані. В часі війни зараз ми всі є, знаєте, накручені. Хтось заперечує війну, хтось навпаки, читаючи ці новини, бачачи, що відбувається, наповнюється тільки ненавистю. І от в цьому стані ми не маємо права засинати. В цьому стані ненависті, злоби ми не маємо права лягати спати.
Ми сьогодні молимось і просимо Бога заспокоєння для моєї душі. Більше того, ми просимо заспокоєння душі для наших хлопців. Повірте, вони не мають часу на сон. Їхній сон триває кілька годин. Це в кращому випадку. Навіть якщо вони не беруть участі в бойових діях, вони всі живуть, знаєте, по варті. Тобто сплять по кілька годин, чергуючись. Тому що там, де вони перебувають, завжди хтось має стояти на сторожі, слідкувати за тим, щоб їх не зрадили, щоб не прокляли, щоб їм не зробили зла. Тому що, на жаль, є люди, які хочуть, щоб російський світ прийшов сюди до нас. І вони сплять погодинно, вони виснажуються. Тому ми, молячись за них, молимося за те, щоб їхній сон перебував у любові, щоб їхній сон, той короткотривалий, чи скільки вони там сплять, кожен, хто спить, він перебував, знаєте, в такому спокої. Чому я про це говорю, знаєте, один мій співслуживець, з яким ми разом служимо в бригаді, у нього дуже сильний ПТСР, тобто посттравматичний синдром, але він продовжує служити. І от для нього є дуже такий шалений стрес, коли він з бойових дій повертається додому. Я, можливо, вже згадував про це, коли він день-два, його дружина не може бути поряд з дитиною. Тому що він у сні знову переживає ті всі бої, події. Він кричить, він не спить. День-два він заспокоїться. Те саме відбувається, коли він повертається туди. І ми кілька днів були разом. Та, і я це чув, коли він засинає і через якийсь час він починає вві сні кричати. Я розумію, що відбувається. І тому так важливо є молитва. Молитва, яка є лікарством. Лікарством від наших емоцій. Молитва, яка є лікарством від моїх переживань. Молитва, яка є лікарством від моїх страхів. Від усього того, чого ми боїмося. А найбільше ми боїмося ночі, отої невпевненості. Адже коли я засинаю, моє тіло не захищене ніким. Розумієте, ніким. Навіть якщо в мене замок висить на домі, все рівно може знайтися злодій, який цей замок відкриє.
Тому, і чому я так згадав, це, знаєте, один отець поділився своїм переживанням. Каже, як його обікрали, він живе у Франції, ми були в нього в гостях, і його обікрали. Злодій заліз в дім, а він спав в цей момент. Злодій настільки мав наглість, що він навіть зайшов в його спальню і рився в його речах. І цей отець, він каже, я прокинувся, я розумію, що хтось є, але я не ворушив, не рухався. Подумав, хто його зна, що може бути, може він мене просто вб'є за це. Тобто я хочу сказати, що ми, коли спимо, ми є всі беззахисні. Як духовно беззахисні, так і фізично. Це в тому випадку, якщо ми своє життя не віддаємо Богові. І от коли я, лягаючи спати, віддаю своє життя, себе в руки Божі, тоді він тим, знаєте, отою своєю любов'ю нас захищає. І ми перебуваємо в захисті. Тоді ворог не може проникнути в наше життя. Тоді він не може нас розбалансувати, не привести нас до того, що ми зранку прокидаємося в гніві. В якому стані ми лягаємо спати, в такому стані ми стаємо зранку. Це треба пам'ятати. Тож молимось нашу молитву вечірню варту для того, щоб заспокоїти своє серце, свої емоції. Молимось нашу цю варту для того, щоб наші бійці, які мають короткотривалий сон, але мали цей безпечний сон, щоб жоден ворог, як фізичний, так і духовний, не міг проникнути в їхнє життя. Молимось цю нашу молитву для того, щоб їх захистити. Наш сон безпечний є завдяки тому, що вони є в безпеці, що їхній сон є духовний сон в безпеці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції і всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли наше серце і душу, просвітли серце і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра о 9 годині наш день розпочинається цією нашою спільною молитвою розважання. Тому прошу вас всіх не нехтувати цим часом і приступати до молитви. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.